Тариф на воду та стоки підвищать. Новий тариф для населення та підприємств вступить в дію з 1 серпня. Рішення було погоджене на засіданні виконкому 4 липня. З 41,53 копійок стане 54 гривні 12 копійок для жителів Южного. Для жителів Нових Біляр з 17 гривень 91 копійки підніметься до 21 гривні 49 копійок. Більшу частину вартості тарифу для населення планують покрити за рахунок місцевого бюджету.
Ми вимушені виносити таке питання на розгляд виконкому, тому що ситуація на підприємстві доволі непроста через те, що ряд об'єктивних факторів, скажімо так, забирають у нас значну частину коштів. Попередній тариф був розрахований і проголосований 18 лютого 2022 року, за 6 днів до повномасштабного вторгнення. За цей період в країні дуже багато чого змінилося. Різко злетіли ціни на багато складових, з яких складається наш тариф. Вам для прикладу, наприклад, паливо, дизель, яке у нас теж включає, ну, велику статтю наших видатків, розраховувалося в діючому тарифі, поки що діючому тарифі по ціні 25 гривень, зараз вже майже 60. Електроенергія розраховувалася по ціні 3,15, зараз останній наш рахунок, який ми отримали, 7 гривень 70 копійок. Зросли соціальні стандарти, які ми повинні виконувати, незважаючи ні на що. Останньою каплею було те, що «Інфокс-водоканал» підвищив нам тариф на покупну воду, яку ми беремо у них, згідно з рішенням комісії НКРЕКП. Фінансове управління має знайти певну кількість коштів, щоб ще додатково компенсувати оце зростання тарифу для населення міста Южного. Тобто має пройти ще один виконком, має пройти бюджетна сесія, на якій ці кошти мають бути виділені. Якщо такі розрахунки будуть зроблені і проголосовані депутатами, то для населення підняття тарифу буде, ну, доволі м'яким. Наприклад, зараз платимо 41 гривню 53 копійки, будемо платити десь в районі 47 гривень.
Для юридичних осіб, підприємств, організацій вартість водопостачання та водовідведення за один кубометр становитиме 64 гривні 95 копійок. Для містоутворюючих підприємств це суттєве навантаження, зазначає Володимир Дрібноход.
Положение такое, что кто-то осознает, как наполнять дальше бюджет. Даже для города, если такие предприятия, как Одесский припортовый завод, порт, градообразующие предприятия являются главными поставщиками денег в бюджет, то сегодня с каждым годом Одесский припортовый завод все меньше и меньше. А если взять в масштабе области и страны, то наполнение бюджета за счет работающих предприятий, еще работающих, где-то 40%, остальные 60% – это кредиты. Поэтому ясно, что для <laughs> Предприятий, которые и так находят, выживают, будем говорить, выживают, еще повышать цены на электроэнергию, на воду, на другие услуги, это катастрофически опасно, и оно ни к чему хорошему не приведет. И об этом было сказано на этом совещании, и об этом, я думаю, в ближайшее время будет доложено президенту и в кабинет министров. Я знаю, что созданы группы, чтобы разработать те условия и порядок, как восстановить экономику, потому что сегодня надо думать, а что будет дальше. И эти вопросы надо поднимать на самом высоком уровне, но начинать это все надо снизу.
В укритті по вулиці Хіміків хочуть провести ремонтні роботи. Сховище закріплене за учнями ліцею імені В'ячеслава Чорновола. Після виконаних робіт школярі зможуть вийти на очну форму навчання.
Це приміщення в оперативному управлінні ліцею Чорновола передано було, це їхнє приміщення. І воно потребує, ми сподівалися на те, що все-таки до 1 вересня ми встигнемо відремонтувати сховище в першій школі, яке передбачалося для учнів ліцею Чорновола. Але швидше за все, що роботи можуть продовжитись, тому що на сьогоднішній день ще немає договору підписаного, і ми не знаємо, коли завершаться роботи. Для того, щоб не зупиняти навчальний процес, а проводити все-таки його в очному форматі, приміщення є переданим в оперативне управління школі Чорновола і закріплене за ними. Вони ним користувались як сховищем, але там потребують деякі ремонтні роботи у зв'язку з тим, що відсутня вентиляція. Тобто колишні господарі, виїжджаючи з цього приміщення, повністю зняли систему вентиляції, і там потребуються деякі зміни. Тому була надана комерційна пропозиція, і згідно комерційної пропозиції ми попросили кошти для ремонту. Коли будуть зроблені роботи з капітального ремонту укриття першої школи, то учні старшої школи ліцею Чорновола будуть переховуватись вже в найближчому укритті, і те приміщення можуть використовувати в інших цілях.
Розширену версію засідання виконкому дивіться у програмі «Об'єктив плюс».